Слава Ісусу Христу! Я хочу вам зачитати зі Слова Божого. Це Матвія двадцять третя глава, двадцять дев'ятий вірш. Горе вам, книжники та фарисеї лицеміри, бо будуєте гробниці пророкам і прикрашаєте пам'ятники праведникам, і кажете, коли б ми жили в дні наших батьків, то б не були б їхніми спільниками пролитій крові пророків. І Ісус їм каже, от, отак свідчите самі собі, що ви є синами тих, хто вбивали пророків. Тож виповніть міру беззаконня ваших батьків. Тут ми бачимо, що фарисеї, книжники, вони підтверджують, що їхні батьки вбивали пророків, і вони почитали тих пророків, ставили їм пам'ятників, а пророків живих вбивали, і самого Ісуса Христа вбили. Наскільки е, сліпі вони, поводири, вони не бачили, вони були, е, серця їхні були жорстокими. І Ісус каже, змій породючий, гадючий, як втечете від суду гієни? Змії кобла, гадючі, каже до них Ісус. Ви не втечете від суду і гієни. Ви не зможете, ніхто із нас не втече від суду. І якщо я заслужила гієну, я піду до гієни. Тому я посилаю до вас пророків. Бог посилає до нас Божих людей, пророків, але кожен з нас ми вибираємо, слухати Божу людину чи ні. Бо ми бачимо зараз, що відбувається, те саме. Люди почитають апостолів, люди почитають Божих людей, Марію, і поклоняються їм, моляться їм, а живого Ісуса Христа, який помер воскрес, вони відсунули. Він для них кожного року народжується і кожного року помирає. Ісус Христос один раз народився і один раз помер. Він не народжується кожного року і не помирає. І ми не можемо поклонятися Божим людям, ставити якісь їм ікони і почитати їх. Нам треба з них брати тільки приклад, бо таким чином ми розпинаємо Ісуса Христа. Е, давайте тепер відкриємо об'явлення Івана Богослова, двадцять друга глава, восьмий вірш. Що тут пише? І я, Іван, це побачив і почув, і коли почув та побачив, упав, щоб поклонитися до ніг ангела, який показав мені це. Та він каже мені, гляди, не роби цього. Я співраб твій і твоїх братів, і пророків, і тих, хто зберігає слова цієї книги, Богові поклонися. Коли Іван Богослов побачив ангела, хотів йому поклонитися, і що каже ангел? Вони служать Богові. Не поклоняйся, я співраб твій, твоїх братів і пророків.
Ті, хто зберігає слова цієї книги, Слова Божого, поклоняється одному Богові, єдиному, Ісусу Христу. А ми робимо зараз те саме, що фарисеї. Робимо, малюємо, робимо ті статуетки Марії, тим апостолам, піклуємося так про це все, але ми, середина наша, і ми не вивчаємо, ми, християни, не вивчаємо Слово Боже. Ми маємо зберігати слова цієї книги і поклонятися одному єдиному. Неужели ангел більше виходить за м, людину? Ми не можемо поклонятися, якщо ангел заборонив Івану Богослову поклонятися той, який був е, закритий на острові Патмос за Слово Боже, який був в дусі і був забраний, і Бог йому відкрив, що має відбуватися. То хто ми зараз? Ми ще гірші, як книжники фарисеї. Ми теж ігноруємо Божих пророків, таким чином ми ігноруємо Бога. Але зато ми почитаємо апостолів, ставимо їм ікони, робимо їм статуетки, так само і Марію. Але Ісуса Христа ми не почитаємо. Ісус Христос для нас, наш Господь, який помер за нас, щоб ми жили в радості, в благодаті, в щасті, не в такому хаосному світі, а щоб цей світ розцвітав. Бог нам дав землю, щоб ми піклувалися про неї, а ми її знищили своїм вибором. Ми пішли слідом за Адамою і Євою. За ким ти сьогодні послідуєш? За Ісусом Христом чи з Адамом і Євою? Нам треба просто взяти приклад з апостолів, не робити з них ідолів, не поклонятися. Тому включаймо мізки, бо скоро прихід Ісуса Христа, і кожен дасть відповідь за свої вчинки. І там уже ніхто не виправдається і не знайде собі доказів, тому що Слово Боже буде судити нас.
А що? А мама?
Хай Господь оберігає, захищає вас в цьому вечорі ім'я Ісуса Христа. Амінь.